Є ризик, чи є ризик, що університет перетвориться на сервіс для корпоративного світу?
Прекрасно. А чим має бути університет?
А чим має бути університет, окрім цього?
Я знаю, що є думка, ну окей, чим окрім цього? Окрім цього, університет, звісно, дає світогляд, тому що я на прикладі наведу. Є випускник одного з технічних університетів київських, він засвітився нещодавно в новинах, росіяни дуже пишались тим, що він у них там керує виробництвом в компанії, яка дрони виробляє.
Який університет?
Та неважливо, бо я стільки разів називала, я думаю, вони на мене ображаються. Але це могло статися і тут, насправді. Це міг би бути цілком випускник цього університету або будь-якого іншого. Але це недопрацювання університету, тому що людина випустилася звідси, не відчула взагалі, що вона себе якось ідентифікує як українця, поїхала в Росію і робить ракети, щоб вбивати українців. Чи винен в цьому університет? Да. Я вважаю, що винен однозначно, тому що університет також формує світогляд. Для чого ця світоглядна компонента, для цього, для чого ці гуманітарні дисципліни у нас на, на кожному майже курсі, якщо людина виходить з університету і не розуміє, що вона робить і для чого. Там Ілон Маск, який зігує, е, ну, да, талановитий засновник компанії величезної, навіть не однієї, е, що по моральним питанням. Е, тому так, це дуже важливо формувати громадянина, дуже важливо формувати людину з цінностями, але для цього університет і сам повинен сповідувати ці цінності. Так? Е, якщо ми кажемо студентам, що е, треба бути відповідальним, то він має цю відповідальність бачити і в, і в співробітників університету, від викладачів до адміністративного персоналу. Тобто співробітники повинні розділяти ці цінності. Якщо ми кажемо про доброчесність, якщо ми кажемо студентам, що в нас не можна списувати, то це означає, що у викладачів не має бути плагіата в дисертаціях, а це величезна проблема.